Войовничі безвірники, безбожна п'ятирічка та підірвані святині України, або як більшовики воювали з Богом. Чому комуністи настільки боялися християнства і усього з ним пов'язаного, що вдавалися до найбільш цинічного святотатства, яке тільки може бути? Одягали церковні ризи, розкопували могили, трощили ікони і викидали з церковних рак мощі святих, цинічно називаючи їх восковими опудалами. Замість хрестів п'ятикутні зірки, на місці ікон червоні прапори з серпом та молотом. Як храми та церкви під п'яний лемент нещадно грабували, а їхні приміщення перетворювали на поганські капища пролетаріату. Яка доля чекала на церковні коштовності та унікальні ікони і дзвони? Зрештою, чому більшовицький антирелігійний шабаш був настільки страшним, що навіть нацисти на їхньому фоні виглядали праведниками? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про те, як більшовики воювали з Богом, витісняли християнство, а замість нього творили свою квазірелігію, де місце церкви мала зайняти комуністична партія, а образ Ісуса Христа – вождь світової революції Владімір Ленін. У наші часи, коли нащадки більшовиків б'ють поклони у церквах і розповідають про свою велику богообраність та духовність, ця розповідь актуальна і важлива як ніколи. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Зима тисяча дев'ятсот двадцять другий. У російські та українські церкви вриваються десятки більшовицьких активістів, які здирають зі стін старовинні ікони, витягують зі сховку священичі ризи, дорогоцінні чаші та хрести, зривають і трощать на метал унікальні дзвони. Ось показове фото тих часів. Робітники харківського заводу розбивають молотами церковне начиння, перетворюючи його на металобрухт. Награбоване одразу складали на вози та везли геть. Усе це під радісні вигуки, регіт, бадьорий барабанний бій комсомольців та голосний собачий гавкіт. Як усе виглядало, ми можемо побачити на унікальній документальній кінохроніці, яка, на щастя, збереглася до наших днів. Тоді послідовники Леніна та Троцького справді ніби збожеволіли. У пошуках золота та срібла вони громили не лише святині, але й розкопували могили і шукали серед зітлілих кісток родинні прикраси, трощили надмогильні плити та іконостаси. Про це залишилося багато спогадів. Звісно, що люди намагалися якось врятувати майно та відігнати варварів, але ті у відповідь стріляли і вбивали прихожан просто на церковних подвір'ях. Трішки пізніше я розповім, чим, зокрема, завершився напад на церкву у Шуї, російському місті в Івановській області. Отже, дика вакханалія розпочалася у лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тоді більшовицький уряд видав декрет про примусове вилучення церковних цінностей.
Це зробили буцімто під приводом допомоги голодуючим. Річ у тім, що влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року через неврожай, військову розруху та політику воєнного комунізму на півдні України, Кавказі, Поволжі та Приураллі спалахнув голод, що забрав життя близько одного мільйона людей. Він став для більшовицької влади зручним приводом, щоб нарешті завдати священникам та церкві нищівного удару, а заодно поповнити спустошену громадянською війною державну казну. Частину коштів від продажу реквізованого справді скерували на допомогу голодуючим, але втім левова частка осіла в іноземних банках чи кишенях більшовицьких лідерів і пізніше пішла на пропаганду більшовизму, поширення світової революції, убивства ідеологічних ворогів чи підкуп світових політиків. Ми розповідаємо про це у своєму нещодавньому блозі «Комуністи Америки». Якщо вам цікава ця тема, то переходьте та дивіться. Тож як відбувалося пограбування святинь? У центрі та губерніях для проведення конфіскації створювалися спеціальні комісії з найвідповідальніших працівників. Під час рейдів активістів супроводжували озброєні міліцейські та військові, а сам процес розкуркулювання святинь розпочався з Москви. Вона мала стати прикладом для наслідування, і логіка більшовиків була такою: якщо в Москві все пройде добре, то в провінції питання вирішиться самі по собі. Як я вже й говорив, просто спостерігати, як знищують їхні святині, люди не могли. Вони чинили опір, і показовою є історія, яка сталася в російському місті Шуї. Там п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року натовп схвильованих вірян намагався чинити опір більшовикам. Але ті у відповідь відкрили кулеметний вогонь. Четверо людей загинуло, близько десяти отримали важкі поранення. Ви думаєте, це якось зупинило кампанію? Звісно, що ні, навпаки. Після інциденту Владимир Ленін власноруч направив секретного листа членам Політбюро Це Ка Ер Ка Пе Бе, у якому виклав свій план розправи з церквою. Зараз я зачитаю кілька рядків з нього. Отже, у ньому йшлося: з якнайбільш скаженою та нещадною енергією, не зупиняючись перед придушенням якого завгодно опору, дати якнайбільш рішучий і нещадний бій чорносотенному духовенству та придушити його опір з такою жорстокістю, щоб вони не забули цього впродовж декількох десятиліть. Чим більше число представників реакційної буржуазії та реакційного духовенства вдасться нам з цього приводу розстріляти, тим краще.
І це не були порожні погрози. Спершу більшовики розстрілювали тих, хто безпосередньо намагався вберегти церковне майно, а потім приходили за священниками, яких також вбивали чи відправляли на заслання. Звісно, що не оминула вакханалія і Україну, яка вже на той час була окупована більшовиками. Тут грабували як столичні церкви та монастирі, так і найменші святині по регіонах. Скажімо, у період більшовицького богоборства Київ був містом із найбільшою кількістю храмів та монастирів у колишній Російській імперії. І тому на святині Древнього Граду виконавці ленінського розпорядження налетіли першими. Вони вривалися у святі обителі і на купу звалювали усе – хрести, підсвічники, ризи з чудотворних ікон, панікадила, царські врата і раки, де лежали мощі святих. Духовну і мистецьку цінність цих речей визначали кількістю пудів золота та срібла і пускали на переплавку. До прикладу, з Києво-Печерської лаври було вивезено сотні кілограмів виробів з дорогоцінних металів та каменів, які мали не стільки матеріальну, як величезну історичну цінність. Усе відбувалося вночі, а під ранок, коли світало, переповнені коштовностями вантажівки поїхали геть. Пізніше деякі цінності, що на думку окупантів мали вартість, осіли в новостворених музеях Москви та тодішнього Ленінграду. Багато награбованого росіяни продали за кордон. Задля цього ними була ініційована спеціальна рекламна кампанія, метою якої було нав'язати ідею, що релігійні святині давньої Русі – це трендово і коштовно. Зрештою, так воно і було. Щоб відсортувати вкрадене у Києві на заводі «Ленінська кузня» окупанти облаштували майданчик розміром з футбольне поле, куди звозили вироби з пограбованих церков. Там робітники видирали коштовне каміння з рам чи чаш, розрізали на шматки чи розрубували їх сокирами для подальшого переплавлення та продажу за кордон. У розпал вакханалії двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року група українських учених звернулася до Раднаркому з вимогою припинити так зване вилучення цінностей, у результаті якого гинули невідновлювальні мистецькі твори. У листі зазначалося: зрозумійте, що хрест Богдана Хмельницького, вилучений із Києво-Печерської лаври, чи подарунок Мазепи, царські врата, вилучені з Микільського собору, не можуть бути зроблені наново. Тисячолітній візантійський браслет, взятий із Чернігівського музею, у тисячі разів дорожчий за срібло, з якого він виготовлений. Переплавляти ці речі у зливки чи продавати за кордон – це тяжкий злочин перед народом. Ми просимо Раднарком України втрутитися Втрутитись у ситуацію. Звісно, що жодних результатів їхні благання не дали. Друзі, якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою сімдесят відсотків людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які уже зробили донат. Кожна ваша пожертва, навіть найменша, для нас є справді відчутною і рухає нас вперед. Нагадую, щоб ви також підписувалися на наш телеграм-канал, де ми виставляємо багато матеріалів, яких не знайдете на Ютубі. Після пограбування храмів, які називали вогнищами дурману, більшовики руйнували їх або перетворювали на кузні світлого майбутнього, клуби, школи, комори і навіть стайні. Замість хрестів на церквах і соборах з'являлися п'ятикутні зірки та червоні прапори. Не обходилося без тортур та зґвалтувань. Повстанський отаман Юрій Горліс-Горський згадував, що наступ на українські церкви розпочався одразу, як тільки більшовики прийшли сюди. У своїй книзі «Холодний Яр» він навів випадок, коли одна з червоноармійських бригад пробула одну добу в Мотронинському монастирі неподалік Чигирина. Товариші, писав він, оглядаючи церкви, до яких казали, що поставлять коней та келії, забрали з престолів золоті й срібні речі для богослужіння і понасилували деяких черниць, у тому числі стареньку мавпообразну карличку, що мала усі шанси померти дівицею. Отже, про масштаби дикунства ми вже зрозуміли, але постає питання, а якими були економічні підсумки грабежу святинь, очікуваних церковних скарбів на кілька сотень мільйонів, а то й мільярдів золотих рублів, про які марив Ленін, не виявилося. Усього в Совєтському Союзі від продажу церковного добра було отримано чотири мільйони шістдесят п'ять тисяч золотих рублів. Безпосередньо на допомогу голодуючим за пропозицією Троцького виділили один мільйон, тобто менше ніж одну четверту від вкраденого. Але чи голодні селяни отримали навіть такі гроші, невідомо, бо жодного документу про це не збереглося. Натомість точно відомо, що значна частка цінностей пішла на утримання партійного апарату. Саме у той час комуністам суттєво збільшили зарплату, різні види постачання тощо. Частину золота та коштовностей банально розікрали, про що свідчать суди, які пройшли над співробітниками Гохрана. Гохран – це, нагадаю, государственне хранилище ценностей.
Друзі, зараз ми перейдемо до інших епізодів антирелігійної боротьби. Розповімо вам, як більшовики буквально намагалися розстріляти Бога, навіть влаштовували над ним суд і багато іншого цікавого. Зокрема, про нематеріальне, а ідеологічне підґрунтя. Я ж лише додам, що в той період, двадцяті, тридцяті, поруч із грабежем святинь, коли забирали золото, срібло, паралельно йшла кампанія з вилучення церковних та монастирських дзвонів, яка була не менш варварською за своєю суттю. Її необхідність пояснювали тим, що дзвони порушують громадський спокій, заважають праці та відпочинку населення, а ще потрібні для економіки. Луганська правда писала: у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках, коли країна мала нагальну потребу у золоті, ми вилучили з церкви золоті речі і чимало голодуючих було врятовано від смерті. У теперішній час саме життя вимагає вилучити з церкви дзвони, кольоровий метал, котрий, як голодуючому хліб, необхідний для промисловості. І ось на цьому фото ви бачите результат. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, Луганськ. Трактор везе на переплавку велетенський дзвін. Або ось ще одна показова світлина на фоні дзвонів у вушанках більшовики і надпис «Дзвонити в дзвони годі, даєш метал заводам». Дзвони справді йшли на заводи, а особливо на чеканку совєтських копійок. І з цього можна зрозуміти, наскільки більшовицька влада була злиденною, вона мала брак металу навіть для виготовлення такого мізеру, як монети. І коли нам розповідають, що Ленін і посіпаки збудували усі ці численні заводи та фабрики і здійснили індустріальний ривок, то треба розуміти, якою ціною усе це відбувалося. І знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, то дивіться наші блоги «Мегабудови ес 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 ер» та «сто років без упиря» – окремий випуск про засновника совєтської держави і головного ідеолога більшовизму Владіміра Леніна. І ми продовжуємо. Якщо ви думаєте, що наступ на релігію розпочався у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, то глибоко помиляєтеся. Боротьба з релігійним дурманом стартувала одразу після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого, бо у майбутній державі, комуні, місця для церкви просто не було. На зміну Третьому Риму мав прийти Третій інтернаціонал. І тут варто зазначити, що формуючи вироблення атеїстичного світогляду, більшовики спершу не вели надто відкритих та масштабних репресій проти священників та церкви, бо самі ще недостатньо зміцніли у владі і боялися спротиву населення. Але тим не менше гайки потрохи закручували. Основний акцент у цьому процесі послідовники Леніна робили на антирелігійну пропаганду, тобто промивання мізків. За це відповідав один з найближчих соратників вождя, нарком освіти Анатолій Луначарський.
Крім праць Маркса та Енгельса, він читав роботи філософів, знав історію релігії, захоплювався мистецтвом та володів кількома мовами. Запам'ятався тим, що називав християнство релігією античного пролетаріату. Вміло вплітав у богословські тексти більшовицьку ідеологію. Наприклад, розповідав, що Ісус планував спуститися на хмарах на чолі значних загонів своєрідної революційної червоної армії з янголів, яка мала допомогти відбутися на землі перевороту. Усе це робилося не просто так. Луначарський сподівався, що в такий спосіб залучить на бік більшовиків робітничо-селянські маси. Інколи антирелігійна пропаганда доходила до цілковитої дурості. Так було у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли в Москві над Богом організували показовий народний трибунал, звинувачуючи його в злочинах щодо людства і масовому геноциді. Все було всерйоз із дотриманням необхідних процесуальних деталей, із залученням суддів, прокурорів, свідків. Обвинуваченому навіть надали адвокатів. На лаві підсудних лежала Біблія, а потерпілим був російський народ. Звісно, що подивитися на таке шоу у залі зібралося чимало глядачів. Після п'ятигодинних дебатів суд визнав підсудного винним, і Анатолій Луначарський зачитав вирок: Бог засуджується до смерті і має бути розстріляним наступного ранку. На світанку розстрільна команда виконала вирок, кілька разів вистрелила у небо над Москвою. Цікаво, що подібні показові трибунали у молодій совєтській державі проводили до другої половини двадцятих років. У тому ж таки тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, за рік після перевороту, Ленін видав декрет про відокремлення церкви від держави і школи від церкви. Він позбавив церкву усіх прав, юридичної особи та прав власності. Усі будівлі, що їй належали, стали власністю держави. Також неповнолітнім забороняли викладати закон Божий. Наміри революціонерів, які прийшли до влади, були цілком серйозними. Після цього декрету в наркоматі юстиції з'явився восьмий відділ, який отримав неофіційну назву ліквідаційного. Він займався вилученням церковної власності та найжорстокішим придушенням будь-якого опору з боку віруючих і священнослужителів, про що ми розповідали вам на початку. Що ще варте уваги, крім грабунку церков та дикої пропаганди, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики розпочали ще більш варварську кампанію з вилучення мощів православних святих, яка мала доказати, що насправді ніяких нетлінних рештків немає, а церковники просто обманюють довірливих вірян. Все почалося з того, що червоноармійці розгромили чоловічий монастир в Олонецькій губернії, розкрили раку з мощами святого Олександра Свірського і назвали вміст восковою лялькою. Тоді наркомат юстиції видав постанову, у якій йшлося: Вскрытие мощей необходимо приветствовать, так как во всех случаях, как и следовало ожидать, на поверку оказывается, что никаких мощей не существует, и при этом ясно для всех вскрывается многовековой обман служителей культа, а также спекуляция эксплуататорского класса на религиозных чувствах темной и невежественной массы. Оказалось, что серебряные гробницы, часто блистающие драгоценными камнями, содержали в себе либо истлевшие, превратившиеся в пыль кости, либо имитацию тел с помощью железных, обмотанных тканями каркасов, дамских чулок, ботинок, перчаток, ваты, окрашенного в телесный цвет картона, писав Петр Красіков, редактор журналу «Революція і церква», а також голова восьмого відділу Наркомюсту. Щоправда, дуже часто картина виглядала зовсім по-іншому, ніж цього хотіли більшовики. У раках знаходили справді муміфіковані тіла, які, незважаючи на тривале перебування там, добре збереглися. Так, приміром, було в Україні, де постановою губернського з'їзду рад відкрили мощі Феодосія Чернігівського. Чернігівська військова нарада у телеграмі до політсекції Правобережної України констатувало, що відкриття є вкрай невдалим, тіло було цілим і затверділим. У такому випадку муміфіковані тіла поміщали під скляні вітрини і передавали як експонат у музеї атеїзму. Скриньки ж та раки, що були виготовлені з дорогоцінних металів та каміння, безслідно зникали. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках з ініціативи більшовиків з'явилася доволі цікава організація, яка мала красномовну назву «Союз безбожників». Пізніше її перейменували у «Союз войовничих безбожників». Її очолював головний безбожник країни Ємельян Ярославський, справжнє ім'я Міней Ізраїлович Губельман. На нараді Це Ка Ве Ка Пе Бе він наголосив, що основним завданням, яке стоїть перед ним, бачить створення багатомільйонної антирелігійної організації. Організація справді мала свої газети, журнали, клуби, відкривала курси підготовки атеїстичних пропагандистів і гуртки юних безбожників по школах. Її активісти мали зламати масову свідомість і вибити звідти релігійний дурман. Одним із основних антирелігійних акцій стали антихристиянські свята, комсомольське Різдво чи комсомольський Великдень. Біля церков спалювали опудала священників, співали революційних пісень, організовували демонстрації з транспарантами і червоними прапорами, а звичні свята та традиції забороняли. Паралельно замість християнства новою вірою ставала ідеологія марксизму-ленінізму, яка мала витіснити християнство і зайняти його місце у масовій свідомості населення.
Так комуністична партія ставала новою церквою, майбутнє комуністичне суспільство ототожнювалося з життям після смерті, фігура Карла Маркса порівнювалася з Іваном Хрестителем, а образ Леніна займав місце Ісуса Христа. Синонімами Владимира Ульянова в офіційній совєтській пропаганді були «великий вождь», «вождь пролетаріата» і «вождь трудящих всього міра». Ленін став сакральною святиною, а його особа – культом. А так виглядали ікони комунізму – Маркс, Енгельс, Ленін та Сталін. Цікаво, що кожен наступний керівник партії та ес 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 ер, починаючи з Іосифа Сталіна, як і годиться апостолом Христа у совєтській пропаганді, називався вірним учнем Леніна або вірним послідовником і продовжувачем його справи. І саме за Сталіна боротьба з релігією набула ще більших масштабів. За його правління у травні тисяча дев'ятсот тридцять другого року було оголошено про початок безбожної п'ятирічки, за якою до першого травня тридцять сьомого ім'я Бога мали забути по всій території ес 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 ер. Духовенство поруч із куркулями оголосили класовими ворогами, священників відправляли до таборів та розстрілювали, церкви закривали та руйнували, а в приміщеннях колишніх храмів робили стайні, зерносховища, клуби та магазини. Антихристиянське безумство охопило всю країну. Святині не просто закривали, їх масово руйнували, підривали, не звертаючи уваги на духовну і культурну цінність. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Москві більшовики підірвали храм Христа Спасителя, а в тридцять сьомому році у Києві за допомогою вибухівки знищили унікальний Михайлівський Золотоверхий собор. І яких ще святинь позбавили Київ більшовики, дивіться у блозі Юліана Чаплінського «Як Сталін Київ будував». Все змінила Друга світова війна. Коли прийшло німецьке військо, то воно дозволяло відкривати церкви та вести богослужіння. Це були кроки, які користувалися популярністю серед населення. Пізніше хитрий Сталін врахував це і прийняв епохальне рішення створити власну православну церкву, яка була подібна до старої, але була повністю контрольованою. Ми детально розповідаємо про це у випуску «Безбожники у рясах, попи в погонах», як Сталін перетворив ер пе це на агентуру ен ка ве де. Але це вже наступна історія. Якщо вона цікава вам, то дивіться. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про те, як більшовики руйнували церкву та християнство і творили свою квазірелігію. Незважаючи на все це, зараз Ленін з почестями продовжує покоїтися у центрі їхньої столиці, а більшість росіян вважають Сталіна великим політиком і полководцем.
У той час наші вороги називають себе щирими християнами, моляться Богу, слухають Кирила і підтримують вбивства українців. І коли складаєш усе це докупи, то розумієш, що з цим народом щось справді не те. Якщо вам сподобалася ця розповідь, то я хочу порекомендувати вам канал «Ціна держави». У ньому про війни та військові конфлікти, тоталітаризм і демократію, соціалістичні утопії і комунізм, неймовірні ідеї, що піднімали з колін нації або навпаки перетворювали успішні країни на банкрутів. Переходьте, їхні випуски справді цікаві, тому щиро раджу. Бережіть себе, зустрінемось.